Доброго дня! В даному ролику ви побачите, як у модулі FlyDoc відбувається налаштування уточнення показників. Для документів податкова накладна та додаток два до податкової накладної можна налаштувати перерахунок ціни або кількості за допомогою параметру режим уточнення показників. У розділі Налаштування ЕДО оберіть вкладку Види електронних документів та потрібний вид документу, наприклад, податкова накладна. На вкладці Вивантаження документів оберіть значення параметра Режим уточнення показників. Залежно від обраного значення, в документах здійснюється перерахунок показників ціни або кількості. При виборі варіантів з округленням розрахунок виконується до мінімально необхідної кількості знаків після коми. Дізнатися більше про можливості модуля FlyDoc ви можете на офіційному сайті розробника або зателефонувавши за номером, вказаним на екрані.